Отже, як ставитеся ви до потенційно нині оголошеного Росією, підтвердженого Трампом, енергетичного перемир'я? Чи варто йому довіряти? І в якому стані зараз дійсно наша генерація, особливо ось ця, яка не залежить від атомної енергетики, чи дасть умовний тиждень можливість повернути опалення, зокрема в ті будинки, в яких з дев'ятого січня тепла немає?
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що це не є класичне, ну, якщо так уявляти в військових умовах, енергетичне перемир'я. Так, мова йде фактично про домовленість безпосередньо Трампа з Путіним. Ну, от так є, така реальність. Тобто Трамп це визнав, президент США, про те, що він там набрав, подзвонив, зв'язався якимось чином з Путіним, так, і цей е, керівник Росії, так, він погодився на е, такий фактично крок. Але з іншої сторони, офіційно воно, ну, скажімо так, офіційно умовно на тих же переговорах, які відбулись, вони не були, скоріше все, оформлені. От що, на жаль. Тому що перемир'я на тиждень, воно, ну, по суті, нічого не дає. От ви питаєте, власне, чи це щось дасть. Ну, насправді треба розуміти, що навіть ті попередні, якщо ви згадаєте морози, так, які були морозні періоди, так вони були триваліші. І тут фактично мова йде про те, що, ну, якщо, звичайно, погода не зміниться якимось чином надзвичайно кардинально, різко, то ми маємо там три-чотири дні таких морозів. Тоді були більші тривалі періоди холодів, так і удари все одно наносилися. Тому сказати, що за тиждень, тим, тим паче, знову ж таки, сказати, що за тиждень можна буде там відремонтувати потенційно чи в Києві обладнання, чи теж ТЕЦ відлагодити кращу поставку електроенергії, відновити, точніше, чи теплопостачання, ну, це ілюзія, на жаль. Тому радше це такий, ну, можливо, політичний крок з боку Трампа, там, з боку Росії також, але він не буде нести реального то, технічного навантаження для України, тобто ми не отримаємо можливість, на жаль, на жаль, там, скажімо так, компенсувати свої втрати, там, вийти на якийсь інший рівень ремонту. Тобто в будь-якому випадку та ситуація, яка склалася сьогодні, вона все одно, як ми там тиждень назад говорили, там декілька днів тому назад, так, що початок березня – це, ну, скажімо так, найкращий час, оптимальний час, мається на увазі, от до того часу ситуація не покращиться, а тільки тоді можна говорити про те, що і будуть якісь більш-менш неоперативні аварійні ремонти, так, а вже можна буде починати такі системні ремонти, вони також не капітальні, на жаль, не те, не те, що дасть змогу відновити енергосистему, а принаймні хоча б стабілізувати. Бо зараз вона знаходиться в стабільно важкому стані, але говорити про те, що вона стабілізована, і ми маємо гарантовані от навіть графіки постачання електроенергії. Ви навіть бачите, в Києві придумали, ДТЕК придумав інший формат подачі графіків, тимчасові, так, тобто їх не існує взагалі в природі. Є аварійні, є планові, є інші, так, ну, тимчасових немає просто. Тимчасові це виходить, ти всі, в тебе сьогодні вона є електроенергія, завтра її немає, не завтра, а через годину її немає. Тому це,
Ну, тобто це суміш усіх інших варіантів і графіків. Але тоді, якщо ви кажете, що якась дійсно масштабна реабілітація нашої енергетичної системи можлива лише з весни, то поки, якщо Буде така можливість і нових обстрілів не буде.
можна так сказати,
На що би ви акцентували увагу? Що робити? Все одно продовжувати завозити генератори, намагатися шукати якісь локальні альтернативні засоби? Чи все ж таки потроху відремонтувати ті ТЕЦ, які все одно можуть бути під загрозою в наступні тижні? Для того, щоб це знов не була і трата грошей, і через тиждень знову ще шість тисяч будинків без тепла.
Ну, розумієте, інерційно, інерційно ми все одно якби будемо здійснювати е, такі роботи, тобто і ремонтувати, і е, забезпечувати доставку іншого обладнання, і це правильно, іншого варіанту немає, тобто його не зупинить, поїзд не зупиниться, який везе це, наприклад, ну, чи автомобіль. Тому е, і розраховувати, до речі, також, що, наприклад, можливо, є такі очікування, їх можна зрозуміти так людей, що очікування, ага, якщо тиждень перемир'я, значить там може буде продовжено, наприклад, там на місяць, і на рік, і на півроку, і так далі, і так далі. Ну, даремно, тобто поки, поки нема домовленостей, от, яких, які озвучував Трамп, так, ми бачимо чітку позицію. От чому я згадую Трампа? Так, тому що є чітка позиція, от має бути мир, все. Тобто, от, наприклад, якщо вони рухаються в цьому напрямку переговорні групи, так, то тимчасових отаких зупинок ми не побачимо, скоріше, на жаль. Це було б, звичайно, добре, тому що це дало б можливість і зараз зупинити оці, скажімо так, ну, не зупинити, а принаймні, ну, призупинити проблеми, які виникають, більше зусиль, скажімо так, направляти на ремонт тих об'єктів, які пошкоджені найбільше, ну, об'єктів, тобто в цілому там от Київський регіон, наприклад, там той, той же ж Харків, традиційно, на жаль, вони вже під час війни постійно, кожен рік в таких умовах живуть, так, там Дніпро, Запоріжжя, а, а так, виходить, таких зусиль не можна е, направляти, тобто повинні е, розкидувати їх, так, фактично, тобто сили не зосереджуються на декількох, якби, регіонах. Тобто ми навіть бачили там заяву перед цим, як було енергетичне перемир'я, там, що у Львові почали готуватися до нових ракетних ударів вже, так, тобто мер того міста, так, він офіційно про це заявляв.
Так.
Тому, на жаль, на жаль, я думаю, що варто, не варто е, поспішати з висновками, так, а тиждень часу він об'єктивно особливо нічого не дасть. Ну, це ми повинні всі розуміти. Треба використовувати цей час далі, як ми його використовували, готуватися. Попереду ще півтора місяця зими фактично, тобто частину березня ще можна захопити, от півтора місяця. Ми не знаємо, яка буде погода, які будуть ракетні удари, чи вони будуть, скільки їх буде також іще, по чому вони будуть наноситись, тому розслаблятися ще рано.
Зрозуміло, тож вони дарують нам тиждень, щоб потім, хто його знає, компенсувати з подвійною силою ще ті три тижні, які залишаться. І ви згадали Львів, тоді ще коротко, бо час наш вичерпується, підходимо, наближаємося до хвилини мовчання, вшанування наших героїв. Тож стосовно Львова, яка зараз у них ситуація і масований удар, якщо у них буде ціль саме на знищення локальної енергетики, чи працює у них все так само, як у Києві, чи, можливо, якась інша розподільча система, де загрози менші?
Ні, у них також є теплопостачання, ТЕЦ, тобто які теплокомуненерго, також є котельні, які можуть бути, не дай Бог, звичайно, уражені, так, і тому все, що повтор... все, що відбулося в Києві, абсолютно може повторитись в інших містах. Тим паче по Харкову також. Ми бачили по Херсону також таку ситуацію. Тому тішити себе ілюзією, що такого може не відбутися, пронесе, як кажуть, не варто. Ну, будемо сподіватися, що принаймні там є також сили там протиповітряної оборони, і такі удари не будуть наноситись саме по системі теплопостачання. Тобто Київ, він, на жаль, став таким, ну, і залишиться таким винятком. Так? Будемо сподіватися, що в інших містах такого не повториться.
Дякуємо вам, пане Юрію. Мирного і теплого дня. Хочеться вам побажати. Юрій Корольчук, експерт із питань енергетики, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.